Усім привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати вам шакшуку або яєчню з помідорами. Так, це яєчня з помідорами, зате яка яєчня із соковитим соусом і цілими жовтками. Усі необхідні продукти ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. Хочу звернути вашу увагу, що я готую зі свіжих помідорів, бо зараз літо і чому б не побалувати себе свіженьким. Для шакшуки зазвичай використовують різноманітні спеції, і головна серед них завжди зіра. Частенько використовують копчену паприку. Я ще візьму коріандр і пластівці чилі. Усі спеції у мене мелені, якщо у вас інакші, то можете розтовкти їх в ступці або змолоти. Починаю з нарізання овочів. Першою у мене йде цибуля, потім нарізаю перець і останнім я буду різати помідори. Усі шматочки тут довільні, оскільки потім воно буде розтушковуватися, і навіть ми його трішечки розімнемо для однорідності текстури. Якщо ви є прихильником гострої їжі, то можете також додати свіжий чилі. І доки ми нарізаємо, поставте розігрівати сковорідку і додайте на неї олію. Першою я викладаю цибулю, і коли вона трішки підсмажиться, то додаю копчену паприку. Роблю це для того, щоб вона більше розкрила свій смак. Наступним у мене йде перець, часник і поступово буду викладати усі спеції. Нагадаю вам, що це зіра, коріандр і пластівці чилі. Періодично помішуйте овочі, і коли вони стануть зовсім м'якими, то можна додавати помідори. Накрийте їх кришкою і залиште хвилин на сім-вісім для того, щоб вони максимально об'єдналися з іншими овочами. Нам потрібно, щоб утворився такий густий соус. Коли ви помітите, що помідори вже почали розлазитися, то візьміть лопатку або ложку, або, як я, товкачку, і трішечки розімніть їх для того, щоб у вас була одно, більш однорідна текстура соусу. Ну і останнє ми додаємо яйця. Я допомагаю собі лопаткою, трішечки розгрібаю соус в сторони і вбиваю всередину сире яйце. Нам потрібно, щоб білок у нас повністю приготувався, а жовток залишався ріденьким. Я знаю, що всі люблять різні консистенції жовтка. Хтось любить, щоб білок був повністю приготований, хтось любить, щоб він залишався трішечки ріденький. Орієнтуйтеся на свій смак. Час приготування буде залежати від сили вогню, від товщини вашої сковорідки, а також від того, наскільки ви залишите її на плиті. Їдять меномен обов'язково зі сковорідки, і для цього використовують шматочки хліба, яким можна вимочувати і соус, і яйце. Ну і, звичайно, можна допомагати собі виделкою або ложкою. Я сподіваюся, цей рецепт був вам корисним і обов'язково стане в нагоді. Дякую всім за перегляд цього відео.